Нічого не сказав. В такому разі ми встановимо, де ви зареєстровані. Ну, тут питання лише в тому, ну.
Вогнепальна зброя, боєприпаси.
Ні, ви не розуміли, що ви
Стекла немає, iPhone сім.
Поліція, двері відкривай! Будуть двері відчинені за допомогою спецзасобів, відчиняйте!
Понятые, понятые, понятые.
Всіх сюди на вход. Так, нехай виходить. На коридор, да.
Досудовим розслідуванням встановлено, що на території України діють організовані групи осіб, які, використовуючи орендовані офісні приміщення та методи соціальної інженерії, пропонують інвестувати кошти в псевдоброкерські проекти та незаконно заволодівають такими коштами, шахрайське заволодіння коштами громадян в особливо великих розмірах, кол-центри.
Ви- Вище, та не ці, вище.
Добрий день. Заходимо, заходимо, заходимо. Заходимо.
Поліція, всі стали з своїх місць. Быстро стали с мест своих. Вийшли сюди. Телефони на столах.
Такой был разговор?
Поліція, виходьте всі на місце.
Руки всі на стіл положить, телефон.
Руки на стол.
Ніхто за своїх робочих місць не встає.
Також знаходиться комп'ютерна техніка, ноутбуки, мобільні телефони.
Національна поліція України ліквідувала масштабну мережу шахрайських кол-центрів з мільярдними обертами. Понад дві з половиною тисячі операторів працювали в офісах по всій території України. В ході ліквідації осередків злочинної діяльності взяли участь вісімсот сорок правоохоронців, з них шістсот шістдесят поліцейські. У кожному з вищезазначених кол-центрів працювало від п'ятдесяти до двохсот осіб, яких вербували через месенджери шляхом надсилання повідомлень з пропозицією отримання гідної заробітної плати. Серед потенційних претендентів обирали найбільш комунікабельним, з якими проводили співбесіди, роз'яснювали алгоритм дій, а також інструктували щодо подальшого спілкування з потенційними потерпілими. Зловмисники, представляючись працівниками державних органів, банківських установ, інвестиційних та телекомунікаційних компаній, спочатку отримували конфіденційні дані потерпілих, після чого заволодівали їх грошовими коштами з банківських рахунків, які перераховували на підконтрольні собі рахунки підставних осіб, ошукували не тільки громадян України, а також громадян Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Щоб завоювати довіру потерпілих, шахраї вели з останніми телефонні розмови протягом декількох днів із застосуванням функції підміни номеру і лише потім починали діяти. У випадку з інвестиціями громадянам пропонувалося внести власні кошти у прибуткові проекти.
Отримання швидкого прибутку приваблювало громадян вкластися ще більше, після чого шахраї переставали виходити на зв'язок. Для припинення злочинної діяльності шахраїв правоохоронцями було проведено понад сто п'ятдесят обшуків по всій території України, до яких було залучено слідчих Головного слідчого управління Національної поліції України, оперативників департаментів стратегічних розслідувань та кіберполіції, слідчих головних управлінь Національної поліції в областях, бійців спецпідрозділів, прокурорів Офісу Генерального прокурора та областей, а також співробітників Служби безпеки України. В ході проведення вищезазначених обшуків правоохоронцями було виявлено та вилучено майже чотири тисячі одиниць техніки, понад шістсот п'ятдесят мобільних телефонів, двісті комплексів ай пі-телефонії, тисячу п'ятсот сім-карт мобільних операторів як вітчизняних, так і закордонних, чорнові записи, а також методички з алгоритмами протиправної діяльності. Крім того, грошові кошти на суму понад сімсот тисяч гривень в національній та іноземній валюті. Станом на теперішній час проводиться комплекс дій, спрямований на відшукання потерпілих та встановлення потенційних підозрюваних. Викорінення шахрайських кол-центрів залишається одним із пріоритетних напрямків роботи Національної поліції України в дві тисячі двадцять четвертому році.